Цигарки в кущах в дитинстві не курила, але за цигарки згадала таку махінацію. Коротше, я не знаю, як зараз в селі, ну колись таке було. Куплялися у нас цигарки, привозилися там з Білої Церкви в село. І мінялися, ну, і мінялися на яйця. Продавалися цигарки поштучно, мінялися на яйця курячі домашні. А тоді яйця привозилися в Білу Церкву і продавалися на базарі. Отак от такий був, знаєте, <laughs> товарообмін. <laughs> Обмін цигарок у природі. <laughs> А що, в людей грошей не було. Тоді були такі важкі часи, що грошей не давали. Бо, ну, яйця кури несли там, чи якісь такі продукти. Ну, ми на яйця міняли. Я не пам'ятаю, який там був, який тариф був, одне яйце три цигарки, <laughs> по-моєму, щось таке. Ну, коротше, таке було діло за цигарки. У нас була там Пріма з фільтром, по-моєму, і Пріма без фільтра така червона. Ну, все. Це такі були варіанти. Або, може, навіть просто Пріма без фільтра. Ну, чесно, вже не пам'ятаю, які цигарки, але що.